Привіт всім тим, хто вважає себе молодим. Саме для вас, лише через вас і тільки за вашою участю стає цікавою і можливою наша програма. Отже, розпочнемо. Мама мене завжди учила уважати старших. Мальчик, ти куди пішов? Ти що не бачиш, що там цвіти тільки що посадили? Таку особливість нашої мови називають суржиком. Що з цим робити? Боротися з ним чи пишатися? Про це у нашому наступному сюжеті. Якою мовою ви розмовляєте?
Суржиком.
А якої треба?
Лічки, я дуже спішу. Ну, Полтава вообще золота у нас, тут все хорошо.
Ну, у нас вообще говорят на смешанном языке.
Який треба, можу і той, і той бал.
Чи слідкуємо ми за тим, як ми говоримо? Зазвичай під час розмови людина концентрує свою увагу на темі. Для неї найголовніше висловити думку, донести ідею. А як ця ідея виглядає зі сторони, це питання другорядне. Другорядне не другорядне, але для більшості співвітчизників чистота української мови – це недосяжна висота. Сумнозвісний суржик в буквальному сенсі полонив свідомість наших земляків.
Ну, якщо взагалі говорити, що таке суржик, то це суміш. Якщо ми говоримо за мову, то це суміш різних мов. Наприклад, це мова українська і російська. Ну, це так, як на теренах нашої Полтавської області, взагалі України. От діалект і суржик – це, звичайно, різні поняття. Якщо ми говоримо суржик, то це вживання російських слів у звичайній, скажімо так, побутовій мові.
Тут моды, тенденции, очень трудно с этим всем бороться. Я считаю, что надо или украинский, или русский, но сливать нельзя.
Якщо ми говоримо за діалект, то це говірка або наріччя. Це специфіка якоїсь певної, певної території, специфіка розмови на якійсь певній території.
Діло в тому, що я не полтавська, а з Херсонщини, у нас там зовсім другий суржик.
Наприклад, вішалка, нема такого слова, тако в Харківській області вона є.
У нас така вона трошки грубіша, ніж на западній, там мелодійніша. Я, допустим, була там, ну, жила трохи в сестри, то, допустим, вони говорити, вони аж мелодійно, аж співають, це так говорять. А у нас балакати, це грубо виходить.
Ну, м'якша мова в нас, м'якше балакаємо, ніж інші регіони.
У нас м'яке «л», альвеолярне «л». Вимова чи м'яка у нас, ри м'яка, звук «р». Коли ми говоримо за якісь певні слова чи словосполучення, знову ж таки, вони вживаються переважно тільки на території Полтавської області. Хоча, якщо ми говоримо взагалі за Полтавську область, то в різних районах є різні діалекти. В побутовому рівні ми завжди говоримо суржиком або, скажімо, використовуємо дуже часто діалектні слова.
Когда шукают.
Шо?
Егей.
У нас наречие, значит, шо?
А еще больше всего мне нравится, когда начинают рассказывать милициянты, евро.
Коли я слухаю пісні, наприклад, Скрябіна чи групи Тік, вони вживають російські слова поряд з українськими. І, скажімо, ці російські слова – це і є суржик.
Пісню заспіваємо про пірожене, ви його не їжте, бо воно сірожене, не варене, не жарене і не розморожене, а печене в духовці. Ну все як положено.
Ну, от Вірка Сердючка – це типічний полтавський суржик. Так що все, що Вірка Сердючка каже, це все в Полтаві так розмовляють.
Меня часто упрекают, что я очень мало пишу на украинском, э, и некоторые люди Западной Украины, не все, мне бывает, что-то говорят, я не понимаю, что мне говорят. То ты ходи ходила, то я говорю, подожди, тихонько, в чем претензия?
Вони якраз і підкреслюють, на, на мою думку, підкреслюють те, що у нас нечиста мова, і це виглядає смішно, тому що українська мова дуже гарна, і ми відчуваємо, що щось не так, коли ми чуємо суржик в словах.
А взагалі, чи звертаємо ми увагу на те, як лунає навколо нас понівечена українська мова? Відчуття мови – це як людська совість. Якщо докори совісті ігнорувати, то можна назавжди втратити чутливість і можливість віднайти та визнати свої помилки у спілкуванні. Небагато і тих, хто погоджується на боротьбу за чистоту власної мови, але вони все ж таки є.
Ні, не погоджусь на полтавський суржик, тому що хто, як не полтавці, повинні слідкувати за чистотою мови.
Ці молоді полтавці почали сприймати і насолоджуватися рідною мовою не з молоком матері, а зі шкільної парти, коли талановитим викладачам вдалося своєю майстерністю захопити їх і передати їм найважливіше – патріотичну свідомість.
Я перейшла на українську мову приблизно сім років тому. Це був свідомий вибір, і причиною стало моє е, таке сердечне захоплення і любов до цієї мови. І е, зазріло це все із того, що я е, пізнала. Я навч... я навчалася наполегливо, готувалася до вступних іспитів.
Ну, взагалі, я вважаю, що українська мова – це одна з наймилозвучніших мов світу.
Так вважали Марина та Вова досить довгий час, а потім вирішили втілити у життя власні переконання і у свідомому віці радикально переформатували імідж, замінивши мову спілкування.
Це справді е, досить важкий період. Е, перед тим, як заговорити українською мовою, тобто з людьми, я два тижні намагалася мислити виключно українською мовою. Потім перейшла. І знову ж таки, знаєте, це був такий, були моменти такого тривалого обдумування відповіді, підбору слів. І це тривало досить довго. І певно, що не місяць навіть. Це перехідний період, він тривалий.
В мене було декілька спроб розмовляти українською, і е, всі вони завершувались невдачею, тобто через деякий час я знов починав говорити російською, тому що виріс я в російськомовному оточенні і е, взагалі спілкуюсь по біль, у більшій своїй частині з російськомовними людьми.
Основа чистої української мови – це є знання грама- граматики. Як я вже казала, я з цього почала. Я з цього і Для початку, для, для початку необхідно вивчити отак от е, систематично, отак от, е, певно, що нудно сидіти, так, вчити, читати багато літератури. І тоді буде результат. В основі чистої, гарної української мови лежить певна праця.
Ну, потрібно не лінуватись. Я, наприклад, відношу себе до категорії людей, які лінуються говорити українською літературною мовою. Не поповнюю свій словниковий запас, відповідно. Мало читаємо українською мовою.
Читання української літератури. Такий безвідмовний, найефективніший засіб. І цікавий.
За порадою Марини ми вирішили ознайомитися з україномовним асортиментом у найближчому книжковому супермаркеті.
Сучасну українську літературу купують і молоді люди, і більш похилого віку. Українська література більш дешевша, так як вона друкується на Україні.
Придбання, а головне читання книжок відомих українських письменників може вдосконалити вашу мову і поповнити словниковий запас. Однак і тут, на жаль, присутнє велике але. З усієї кількості книг, представлених на полицях, лише п'ять відсотків написані українською мовою. Таким різноманіттям важко задовольнити вимоги вибагливих полтавців. В економіці існує простий принцип: якщо існує попит, повинен з'явитися і товар. Звичайно, ми, українці, і є головним винуватцем відсутності різноманіття української друкованої продукції, яка б мала попит і виховувала б бажання говорити грамотно, барвисто і неперевершено рідною українською.
Треба мати, е, е, знаєте, мужність. <laughs> Мужність сказати українське слово.
А таких слів надзвичайно багато, і для кожного там знаходяться перлини на власний смак.
Деякі е, слова, які використовували мої бабусі, е, вони, вони мене просто е, захоплюють. Е, е, деякі вирази. Ну, наприклад, мені подобається слово «остогидло», мені подобається слово е, «додолу», наприклад. Е, або мені подобається фраза «спіймати облизня».
Ну, мені подобається слово, скажімо, витончений.
Для мене, як для українця, це якось так мило, знаєте.
Українська мова взагалі є такою граціозною, розкішною, от є та сутнісна українська літературна мова.
Тож, невелика порада. Перш ніж ви гордо заявите про те, що Полтавщина – це духовна колиска України, як прийнято вважати, подумайте про те, що ви зробили для того, аби ваша заява пролунала красиво, мелодійно і грамотно. Найбільш яскрава і захоплююча сторінка української історії пов'язана з заснуванням Запорізької Січі і виникненням козацтва. Коли мова йде про козаків, то багата українська уява одразу малює мужніх чоловіків у червоних або синіх шароварах з довгими блискучими вусами і засмальцьованим оселедцем. До речі, феномен козацтва має місце і у полтавському сьогоденні.
Це образець форми, яка була введена в експлуатацію ще до, до революції. Последня Николаевская реформа в тысяча девятьсот семнадцатом году. Вот, казакам, каждому роду казачьих войск, им выделялась определенная расцветка, определенная ширина от лампас, вот, определенный вид фуражки. Поэтому ця форма у нас преемственна. Если ти йдеш по городу в шаровари засмальцованому селедці, то те отношение якось странне получается. А от якщо ти йдеш в формі, яка хоча б більш-менш при-, приближена до современної, у тебе погони, у тебе фуражка, в тебе штани з лампасами, вот, народ тебе трошки по-другому восприймає.
Я козак. Зараз ми на конях не їздимо, тому що ну, немає так, так, такої можливості. Зараз гарний конь – це Мерседес.
Зараз і хан Батий на Україну неньку не нападає, ні від кого народ захищати. Хіба що?
Казак – це чоловік воєнний. Коли війни немає, от, казаки охраняли.
Козацтво, крім того, що відроджує звичаї, традиції, виховує молодь, ще й участь в охороні громадського порядку.
А це означає, що сильні та мужні чоловіки на Україні ніколи не переведуться. Це означає, що завжди у будь-які часи знайдуться ті сміливі та мужні люди, що будуть відстоювати честь та гідність власного народу.
Виктор Иванович. Так, следующий.
Зіпов.
Зибов.
Андрій Олексійович.
Андрей Алексеевич.
Ці молоді завзяті полтавці переконані, що навіть у такій чоловічій справі не обов'язково рятувати цілий світ. Іноді варто просто вислухати прохання і не бути байдужим, а допомогти ближнім.
Движение машин, ну, это такое дело. Но когда останавливается и не глушит, а здесь полная, полная скамья людей, то это уже что-то значит.
Кожного з нас є робота основна, а у вільний від роботи час допомагаємо, кажуть, ну, співробітникам міліції, патрулюємо з ними вулиці нашого рідного міста.
Бажаючий приходить до, вступає в громадське формування, потім спільно з працівниками міліції проводяться заходи по навчанню, іде, як кажуть, і екзамен для підготовки саме вивчення законодавства, деяких моментів. Підготовка, видається сертифікат встановленого зразку, і потім вже людина отримує право, отримує посвідчення члена громадського формування.
Ну, я вже, считай, десять лет занимаюсь охраной общественного порядка. То Бог милував, нічого такого, щоб на мене хтось хотів застрелити. Так, з ножом питались кидатися, по наркомпритонам от, задержання були, це, це саме опасне.
Багато затримань, інколи і Е, Як кажуть, приймаю участь в розробках таких оперативних, що на це дійсно треба бажання.
А от бажання обов'язково підкріплюється серйозною підготовкою.
У нас є школа Джур, це молодих козаків, Олег Бариш, школа воїн. Тобто можна до нього звертатись.
Я сам полковник козацтва, ми вже давно співпрацюємо. У нас при організації відкрита школа Джур. Це її основна цільова задача – ознайомлення з історичними традиціями українського козацтва, з спадщиною нашою національною, володіння нашою історичною холодною зброєю. Знову ж таки, ми доглядаємо за пам'ятниками, їздимо на тематичні екскурсії, були не раз і на Січі. Це, звичайно, такий дуже цікавий напрямок, тому що неможливо виховати патріота, який не знає історію нашої країни. Спектр занять у нас доволі широкий, починаючи з самого основного, що ми віддаємо, це рукопашний бій, який дає можливість себе удосконалити і фізично, і морально, до володіння історичною холодною зброєю. Помимо спортивного напрямку, наші вихованці вивчають військово-прикладний напрямок, тобто це і володіння вогнепальною зброєю, і вивчення її матеріальної частини, проходять польовий вишкіл, обов'язково виїзди на польові збори, на екскурсії до військових частин. Ми тісно співпрацюємо з підрозділами спеціального призначення нашої Полтавщини, і Збройних сил, і внутрішніх військ, і ем ве ес.
В мене в сім'ї дуже багато військових, і з самого дитинства я вирішив, що буду у майбутньому буду військовим, буду офіцером. І коли я узнав, що у нас в Полтаві є військовий центр, я зразу вирішив, що буду тут займатися, буду готувати себе до вступу в військовий інститут.
У нас є напрямок і парашутної підготовки. Звичайно, там не менше півтора місяці підготовки, щоб людина навчилася, ознайомилася з будовою парашута, а також навчилася виконувати вправи парашутиста у повітрі і під час відділення.
Хотілося б звернути увагу на те, що майданчик для тренування хлопці очистили і відбудували власними силами та за підтримки відділу молоді і спорту Полтавської обласної державної адміністрації. На даний час майданчик не лише очистили від сміття, але почали адаптувати для ефективних навчальних тренувань вихованців клубу. І на досягнутому Олег Бариш зупинятися не збирається.
Тут в майбутньому Я думаю, що в найближчому буде працювати тир для пневматики, будуть елементи смуги перешкод, звичайно, будуть гімнастичні елементи, тобто перекладини, елементи, які імітують дії парашутиста. Наша плідна співпраця вже виховала не одне покоління, які просто по життю йдуть нормальними людьми, які є справжніми громадянами нашої батьківщини і не побоюсь сказати, що вони є патріотами.
Ми які красиві, у нас красива форма, ми нормальні, здорові хлопці. От. Хочете бути такими, приходьте до нас.
Ми нікого не змушуємо. Але, звісно ж, ми б хотіли бачити тут кожного.
Помощь людям, які вокруг вас, і помощь тим же самим самому собі ви допомагаєте. От. Вам в житті дуже сильно поможе, і вас поміняє. От. У вас буде цель в житті, і діти ваші, які потім будуть дивитися на ваші заслуги, не скажуть, що ти там, папа, займався всякими глупостями, я тебе слухати не буду. От. Так що приходьте, вступайте до нас в казачество.
Навчання та стажування за кордоном не тільки набуває популярності, але і стає необхідністю в сучасному інтегрованому суспільстві. Про можливості та практику закордонних мандрівок серед полтавських студентів дивіться далі. Лише декілька років тому навчання за кордоном було щасливим білетом, який найчастіше випадав дітям політиків і дипломатів. Простим людям про це годі було і мріяти, але зараз бажана можливість стала не тільки реальною, але і доступною для кожного. Ось, наприклад, працівники Київського молодіжного центру праці всій бажаючій молоді пропонують отримати нову спеціальність і практичні навички роботи в туристичному бізнесі Ізраїля.
Будь-яка молода людина, яка бажає отримати нову спеціальність, нові знання, новий додатковий досвід роботи за кордоном, може звернутися до нас, і ми сприятимемо її навчанню за кордоном.
Стосовно постійних військових перипетій можете не турбуватися, адже
За всю безпеку відповідає Міністерство закордонних справ. Вони вже були там на місці і перевірили всі умови перебування, проживання і навчання наших студентів.
варто зазначити, що навчання готельній справі проводиться російською мовою. Тож, любителі пригод і нових вражень, збирайте валізи. Ізраїль каже вам «шалом». Не маєте бажання практикувати свої навички на Близькому Сході? Можливо, готельний бізнес – то не ваш напрямок діяльності? Немає проблем. Особливо, якщо ви студент Полтавської аграрної академії.
На теперішній час ми маємо близько сорока контрактів з різними установами, організаціями, університетами близько двадцяти країн світу. За одну практику за шість місяців він може оплатити всі свої чотири роки навчання у нас. Ну і крім того, економічна складова – це теж немаловажно.
До економічної складової додається ще і можливість інтеграції у нове культурне середовище, що неабияк впливає на світогляд.
Дуже багато прикладів, коли, повернувшись з практики і отримавши якийсь стартовий капітал, вони відкривали свої справи, І в галузі сільського господарства, і не тільки в галузі сільського господарства.
Я був за кордоном в Данії на стажуванні.
Перше, що мене вразило в Сполучених Штатах, це доброзичливість людей, оскільки е, інколи е, приїжджаєш, там досить е, ну, нейтрально відносяться до е, приїжджих студентів, навіть там в Польщі там буває таке. А тут приїхав, там тебе в сім'ї, де я жив, прийняли як рідного, як рідного сина.
У нас нема такого ставлення до природи, у нас нема такого ставлення, от іменно, ну, взаємозв'язок між, між людьми якось нема такого.
Я спілкувався з одним польським студентом, і мені сподобалося, як він сказав. Він говорить, що Роман, не головне, що ти тут вивчиш за один місяць, а головне, щоб ти зрозумів мишлення, мишлення інших, інших студентів з інших країн.
Вони в першу чергу, мені здається, навчаються робити свій вибір і правильний вибір. Я не бачила ні одного студента, який по поверненню зробив е, поганий вибір. Вони всі прогресують.
У нас немає ні одного студента, який би, пройшовши закордонну практику десь за кордоном, залишився безробітнім. Вони бачать, що не потрібно ні на кого звертати увагу і ні на кого полягати, полягатися в тому, що хтось принесе гроші і тобі дасть, або десь там влаштуватися на роботу і на когось працювати. Потрібно самому будувати своє майбутнє.
Не тільки аграрна академія, але і педагогічний університет надає шанс всім талановитим студентам спробувати свої філологічні здібності в університеті шведського міста Йончопінг.
Мене відразу вразило це відношення викладачів до студентів, настільки дружні. І ми просто сиділи за столом, обирали те, що ми бажали, там які предмети. В такому спокої відбувався процес навчання, і процес доволі, ну, на високому рівні. Взагалі шведська освіта вважається одною, по-моєму, з найкращої взагалі в Європі. Більше, що ми робили на заняттях, це практика. Якщо це radio production, якщо ми повинні були створювати програми, ми створювали їх, нас сажали прямо в студію, ми онлайн транслювали програми, ми створювали свої міні-репортажі. Це був гарний досвід чисто у спілкуванні з людьми, нові знайомства. Тобто в наших групах, там, де я навчалася, викладалося в Швеції все англійською мовою, тому що я була як міжнародний студент. І я навчалася в групі з людьми з усього світу.
Якщо ж ти ще не студент і називаєшся почесним словом школяр, то і для тебе програма «Флекс» пропонує чудову можливість у формуванні лідерських здібностей в середній американській школі.
Подруга одного разу сказала мені про програму «Flex». Нещодавно я повернулася з Америки, зі штату, я жила в штаті Мічиган. Мені спочатку було дуже важко навчатися, адже в мене був великий яз-, е, мовний бар'єр. Там читали книг, книги, які не всі американці розуміли, тобто мені було дуже складно. Потім я вжилася і дуже мені школа, мабуть, найбільше сподобалася.
А громадяни Німеччини не бояться довіряти своїх дітей українським волонтерам, що поєднують в цій країні роботу і відпочинок завдяки програмі ОПЕР.
Ну, я была в хорошей семье, э, в христианской семье, потому что я специально искала, я сама христианка. В семье было трое детей. Мы жили в небольшом таком городочке. Отводила в детский сад, готовила еду всего лишь один раз в день, там убирала немножко, развешивала белье постиранное уже. Было полезно тем, что я посмотрела на другую страну, я посмотрела на другую культуру, я научилась некоторым вещам, э, потому что я заметила, по нашим людям мы не очень воспринимаем иностранцев, а если мы сами побываем в шкуре иностранца, то это совсем иначе воспринимается, и тогда ты уже ближе э, относишься к ним как-то проще.
Кожна нація має сформований роками імідж, тобто певні риси характеру властиві для більшості населення. Німцям завжди були притаманні
Порядок и порядочность. То, чего как раз нам не хватает, мне кажется.
і невеличка порада від Даші всім тим, хто планує залишити Україну на деякий час.
Не тушеваться, не бояться, не бояться, не стесняться ничего. Они не такие уж и страшные.
Наостанок хотілося б побажати: подорожуйте, вивчайте мови, набувайте нового досвіду. Але повертайтеся. Твої сили, твій розум, твої таланти справді потрібні Україні. Лише разом з тобою ми зможемо досягти позитивних змін. Адже ти молодий.